Ну, дивіться, який, коротше, катер. Бо, бо водолаз не може нічого знайти тут. Приплив катер, тут зараз буде прочесувати територію ехолокатором з допомогою комп'ютерів. Тут оборудовання в нього нормально. І вони зараз, коротше, це все тут будуть потихесеньку сканувати. Бачите, там в воду занирена якась типу штука. І я вам вже скажу, що це вже в воді шукається години хвилин тридцять, коротше, нічого знайти не можуть. То вже шансів точно немає варіантів взагалі спасти там когось або щось там, чи буде хтось там живий. Це однозначно. Але тепер, тепер хоча б знайти просто. А люди, бля, ну просто не розуміють. Тут всім кричать вилізти з води, а люди лізуть, подивіться, со всіх сторон, со всіх дир лезуть в воду. Це просто капець. Тетка все одна, типа, блядь, просто непробивна. А она дальше плывет, типа, ей похер. Зараз до неї, короче, катер. І буде її, короче, топити.